Всі мої великі олівчики для губ з Аврори. Ці всі олівчики у мене ще з двадцять третього року. І Ловіт, і Сафі, ну багато. Точніше, ось цей з двадцять третього року, цей з дві тисячі двадцять четвертого року. Почали писати відтінки, а тут ще ні, тут немає відтінку. Ну, прогрес по упаковці видно. Я вам часто останнім часом показую ось цей от олівчик, оскільки купила його пару днів тому, і він ідеальний для мене під тону, тому що він нейтральний, він ідеальної просто м'якої формули. Ви просто подивіться. Він одразу віддає пігмент, ну і в цілому дуже-дуже-дуже класний. Цей теж достатньо нюдовий, але не такий. Більш пильно-трояндовий і цегляний. У десятому відтіночку якийсь цегляний бургунді. Мінуси цих олівчиків в тому, що у них дуже ламаються що і грифель, що і їх стругачки. Я просто не можу. Хоч я це купила тільки пару днів тому, у нього перше, що зламалося, це грифель, але ще поки стругачка на місці. Але як стругачка вона погана, як ковпачок – окей. Я би просто не радила використовувати цей ковпачок як стругачку. Також я купувала цей від Ловіт, він трішечки інакшої колекції, я трішки навіть не розумію, а ось це від Сафії такий помаранчево-червоний. Раз свотч і два свотч. Такі от смачненькі свотчі, просто вау! І зараз я зроблю всі свотчі саме на губах. З кожним роком все м'якше і м'якше олівчик. Лол. Що я по сьогоднішній день в захваті від цього відтінку олівчика, нічого не сказати. Подивіться, яка краса. Я вже не пам'ятаю, за скільки я його купила тоді, але думаю, дуже копійчано. Ой, зубки біліші одразу стали. Ну, такий і тепло-червоний. Тобто це для мене ідеальний червоний під моє волосся, і він є і теплим, і при цьому не морквяним. Хоча й морквяні мені теж подобаються. Дуже slay. Не знаю, чи продають ці олівчики від Сафі ще досі, але якщо ви хочете брати собі олівчики для губ, які б не були б дуже суперстійкими і якими ви нафарбувалися, і легко було би вам змити, і при цьому з гарними кольорами, і не щоб не змилося одразу, коли робиш ось так, то в цілому беріть, бо тому що це насправді знахідка, ще й великим достатньо об'ємом. Тільки знайдіть для цього стругачечку. Чмав.